Тільки уявіть собі, ви маєте доступ до мільйонів терабайт інформації: музика, фільми, книги, наукові статті, все що завгодно. Щоб отримати доступ до неї, вам треба зробити лише декілька кліків, і все. Ви можете споживати інформацію де забажаєте, як забажаєте і скільки забажаєте. Близько 100 років тому люди не могли навіть віддалено усвідомлювати щось подібне. А зараз ледь не у кожного школяра є апарат, який влазить у його маленьку кишеньку і містить у собі вище перераховані функції. Але от тільки з пристрою для пізнання світу і розвитку він перетворився на пристрій для деградування і контролю населення. Люди витрачають години часу за безглуздим гортанням стрічок Тіктоку, Інстаграму, Ютубу і інших платформ для комплексної стагнації мозку. Після того, як інтернет вийшов у маси і став з'являтися ледве не у кожному домі, люди почали не акумулювати тонни корисних даних у своєму мозку для подальшого використання, а дивитися усіляке деградантське лайно, що на довгостроковій перспективі повністю перебудовує мозок людини і додає цілий спектр психологічних проблем, таких як проблеми зі сном, постійні стреси, погіршення пам'яті та хронічний депресивний стан. Недавно за собою я теж став помічати, що тільки мені випадає вільна хвилина, і замість того, щоб, наприклад, читати книгу або дивитися якесь корисне відео на тому самому Ютубі, я дивлюся усіляке лайно, типу того, що зараз спостерігаєте на своїх екранах ви, мої дорогі глядачі. Коли я зрозумів, що від подібного способу споживання контенту в кінці дня у мене дуже болить голова, і я не можу щось робити без відволікання на вкладинку з Ютубом, я вигадав, як можна позбутися такої звички. Це мій комп'ютер, і я проводжу за ним, мабуть, більше третини свого життя. Зазвичай я намагаюсь використовувати його для усіляких корисних справ, типу навчання або випуску відео, але іноді є такі моменти, коли я забуваю про мету, з якою сиджу за комп'ютером, і відкриваю якийсь ютубчик і починаю потроху деградувати. Наприклад, я пишу сценарій до відео з на фоні відкритим телеграмом. Хтось кидає мені якусь смішнявку, я заходжу туди, щоб оцінити ту саму смішнявку, і у процесі оцінки я забуваю про минулу задачу, написання сценарію, і вигадую нову задачу подивитися ютубчик, щоб пошукати ще якихось прикольних смішнявок і поділитися ними з другом. Ось ще одна ситуація. Я сиджу на онлайн-уроці в якомусь зумі, мені стає нудно, і я вже рефлекторно тягну курсор миші до іконки Ютубу, щоб увімкнути відео і чимось розвеселити себе. Трішки покумекавши, я зрозумів причину, чому так відбувається. В усьому винна швидкість і багатозадачність мого персонального комп'ютера. Я навіть не замислююсь перед тим, як щось зробити, бо швидкість віддачі буде такою ж швидкою, як і моє бажання посміятися з мемчиків. Також через ту саму швидкість і багатозадачність я можу робити декілька справ одночасно, типу сидіти на уроці, дивитися YouTube і ще паралельно читати щось в Телеграмі. Багатозадачність — це, звісно, прикольно, але, по-перше, після таких мувів у мене неймовірно болить голова, а по-друге, я нічого належним чином не запам'ятав ні з переписки, ні з відео, ні з уроку. Що ж з цим робити? Насправді рішення багато, але я обрав ледь не найтупіше з них. Я буду цілий тиждень користуватися старим, повільним і однозадачним шматком брухту замість свого сучасного, швидкого та багатозадачного комп'ютера. У ролі старого брухту буде виступати ноутбук Samsung R730 2010 року випуску з двоядерним Pentium T4420, 3 ГБ DDR3 оперативки, GeForce 310M і SSD-шником на 120 ГБ.
За нього велике дякую своєму дядькові, який декілька років тому віддав мені його для користування у бабусі, де не було комп'ютера. На той момент там не працювала клавіатура після залиття і були биті пікселі на екрані. Модуль клавіатури я доволі оперативно замінив, бо постійно таскати із собою зовнішню клавіатуру так собі задоволення. Також хотів замінити екран, але коштують ці 17-дюймові матриці доволі дорого. Ще були ідеї щодо апгрейду цього апарата, але це як і була, так і залишається дуже сумнівна трата коштів та часу. Декілька років тому я активно користувався ним для гри в Майнкрафт зі своїм братом, який теж таскав свій ноутбук до бабусі. Ну, загалом замінив я свій сучасний та дуже швидкий комп'ютер на цей брухт. І в якості системи для цього ноуту я обрав Linux Ubuntu для ще більшого випробування мене та моїх нервів. Загалом перший день я просто налаштовував систему і, так мовити, звикав до нього. Трішки подивився YouTube, робив презентацію в Google Slides та почав писати сценарій до цього відео в Google документах. В цілому з усіма цими завданнями він може впоратись, але не без лагів і довбління процесора в соточку. Але сама головна проблема – це те, що мій HDMI кабель або сам ноутбук не підтримує 2К та 144 Гц. Тому весь тиждень я дивився в мильне та лагане зображення. На другий день ноут почав люто лагати. Щоби зрозуміли як, то тоді я був схожий на поляка з цього усім відомого відео. Я подумав про те, щоб поставити якусь іншу систему, бо Ubuntu сама по собі доволі лагуча. Але того дня я вирішив трохи потерпіти, а на наступний день вже нормально обдумати все це діло. На третій день я почав шукати інші дистрибутиви. Спочатку поставив Kali Linux, але це люта діч для суперпрограмістів, і я туди не зміг навіть Chrome скачати. Тому накатив Mint, він простіший для звичайного юзера, і до того ж колись він вже стояв у мене замість Вінди. Після його встановлення продуктивність ПК не сильно, але покращилась. У четвертий та п'ятий дні нічого цікавого не відбувалося. Я просто відвідував онлайн-уроки в Zoom, звісно не без лагів, чатився в Телеграмі і лазив по одній вкладинці Хрому, бо більше просто не можна. На шостий день я також займався в основному усілякими офісними справами. Тоді мені вже знадобились Google таблиці. Взагалі вони працювали нормально спочатку, а потім стався, так мовити, невеличкий відвал. Звісно, я розумію, що це не в комп'ютері діло, а в браузері, але сам факт є смішним. Завершальний сьомий день був суботою. Зазвичай в цей день комп'ютер я використовую для перегляду фільмів або ютубу і ввечері можу трохи поробити ДЗ. В ігри граю мало, настільки мало, що в моєму Steam профілі той рядок, де написана активність за останні 2 тижні, взагалі порожній. Але так як тоді я був вільний і тести ноутбука треба хоч якось зробити, я завантажив кілька ігор. Першою грою стала CS 1.6, яку даний ноут має тягнути в Full HD на Ultra 120 FPS. Але чомусь на мінімалках і 720p він видав 5-30 FPS. Другою грою мала стати Metro 2033, але вона чомусь не запустилась. Ну і третя гра Stalker Тінь Чорнобиля. У меню стабільні 3 FPS. І поки я намагався знизити налаштування гри до мінімальних, бажання записувати геймплей в мене остаточно зникло. Чому у Сталкері такий низький FPS, я не знаю, бо саме на цьому ноутбуці я грав у цей же Stalker, навіть з модами, і нормально пробігав кордон зі звалищем.
Скоріше за все, якісь проблеми з дровами або протоном, та й взагалі nvidiівські карти з Linux погано дружать. Та й дивитися, як лагає 1.6, доволі прикольно. Загалом я все ж таки вважаю, що я дарма просидів на цьому ноутбуці цілий тиждень, бо нерви мої зіпсувались дуже сильно, а всі оті дофамінові штуки я робив з телефону. Але все ж таки це був доволі прикольний період, коли сидіти і просто деградувати за комп'ютером було не дуже комфортно. І все бажання займатися цим ділом просто відпадало. Чесно, мої шановні глядачі, мені шкода людей, які зараз не мають хоча б плюс-мінус нормального комп'ютера. І сидять на ось такому брухті не тиждень, а все життя. Тому бажаю вам хороших комп'ютерів, здоров'я і до побачення.